Ой, є, оце вона. Є. Є. Я надзвичайно люблю ранкові риболовлі. Це особлива тиша, це той момент, коли ще місто не прокинулося, це той момент, коли ранкова прохолода з кожною хвилиною стає все, все теплішою і теплішою. Але вечірня риболовля – це навпаки, коли спека вже набула свого максимального градусу і вже понижається. А все готується до відпочинку, і все заспокоюється, все починає жити таким заповільненим темпом. Але риба якраз на вечірній риболовлі надзвичайно активна, часто буває. А ще літо, серпень вже підходить теж до свого завершення, але між тим це початок е, полювання на хижу рибу, це початок щучого періоду, щучого сезону. Цей час треба провести дуже активно, продуктивно і з насолодою. Що в мене вийде з сьогоднішньої риболовлі, ви побачите далі. Вперед! Ви подивіться. Оце так, оце так улов. Пількер Пако, бачите, спокушає на забагрення. Та ну зачекай, я відпущу тебе зараз. Все, пливи. Я думаю, що з нею нічого не станеться, але... Ой, і такі кумедні випадки трапляються на риболовлях. Що ж, продовжуємо далі. Сьогодні у нас має бути цікава вечірня риболовля. Гарна покльовка. Ось хто тут клював. Щучка на тейл-спінер.
<laughs> Невелика, але іди сюди, іди сюди. Зачекай. Дай же я тебе покажу своїм друзям. Ой, красиво. Все по класиці, з-під травки. Ось така невелика, але <laughs> між тим. Друзі, щука, щука є щука, це особливе задоволення. Що ж, вдалося вмовити цю проказницю щуку, яка а, декілька разів давала про себе знати, але все ніяк не хотіла сідати на гачок. Тейл-спінер Savage Gear приносить цю щучку, і я з радістю її відпускаю в свою стихію. Пливи. Гуляй. Ти ще маленька. <laughs> Маленька, відпускайте рибу. Спіймав, відпусти. Це дасть нашим дітям, нашим онукам можливість теж отримати такі задоволення, які отримуємо ми з вами. Вперед далі шукати більш крупну. Так, це щука. А ні, це окунь. <laughs> Ох, він обманщик. Ох і обманщик. Давно я з тобою не зустрічався. Давно. Ой, красивий окунь. Красивий окунь клюнув на тейл-спінер. Зараз покажу його поближче. Вечір. Він такий. Тільки сьогодні скаржився, що не клює окунь. На, отримай. Клюнув на тейл-спінер. Ловимо далі. Вечір тільки починається. Вечір у розпалі. А цього окуня я, звісно, відпускаю. Пливи, я тебе відпускаю. Ух ти, який пруткий. Ой, є, оце вона. А все тому, що місце, місце вже перевірене. Щучка невелика, але це нічого не значить. На дно не опустить. Чи це окунь? Ні, це, це щучка, але... А це окунь. <laughs> Слухай, ну окуня я з того місця ще не ловив, якщо чесно. Дивись, у нього... У нього... Дивись, що він їв. Рибу іглу.
І таке тут є.
І таке тут є.
Так, ну що? Клюнув красивий, невеликий, але між тим дуже довгоочікуваний окунь. Насправді, сьогодні і вчора мені писали люди, що почав клювати окунь. Я кажу, мені чомусь, ну якось ще не щастить його спіймати. Але, як то кажуть, виплакав, вистраждав, випросив. Отримав. <laughs> Спіймав окуня там, де завжди ловлю щуку, тому був впевнений, що це невелика щука. А окунь, до речі, себе вів так, як веде себе невелика щука. Тому іноді дуже важко відрізнити, коли клює гарбатий полосатий і коли клює п'ятниста кликаста, зубаста. І кликастий тут теж є, <laughs> до речі. Зараз я його відпускаю. Вечірня риболовля триває. Вже не з порожніми руками є що показати, тому фільму бути. А що ще цей вечір нам принесе, ви обов'язково побачите далі. Так, окунь, пливи. Кого захочеш, того і проводь. Таке гарне місце. І ти нам на це вказуєш, що тут риба є. Так просто ти б тут не сидів. Перевіримо зараз. Трішечки хочу розповісти про проводку, яку я роблю з тейлспінером. Тобто це класика. Поклав на дно. А, намагаюся максимально потрапити під уріз трави. От, бачите, зачеп. Тому що дуже близько. Щука клює зараз під травкою. Зараз ми будемо відчіпляти тейлспінер, і тому тут забродний костюм нам не завадить, бо інакше прийдеться приманки залишати. От, і проводжу п'ять-шість обертів середньої швидкості і пауза. Так, за що ми зачепились? Давайте будемо, давайте будемо вирішувати. Угу. Зараз, я думаю, що відчепимо. Все, відчепив. От для чого потрібні заброди.
Оп, є. Покльовочка, це щука. Чи це окунь? Щось так. Ага, щука, щука, щука. Невелика. А, зійшла. <laughs> Ну нічого, я б її все рівно відпустив. Але була. Є, це окунь. Це окунь. І другий. Ага, зійшов другий окунь. Є. Ось вам і вечір. І щука. Хороша, друзі. Це хоро... Ой-ой-ой-ой. А в мене флюр. А в мене флюр. Ага. Непогано. Так, виходь. Так, виходь. Зараз ми з тобою будемо розмовляти. Подивіться. Тейл-спінер спрацював. Тейл-спінер. Це тейл-спінер. О, дивіться, яка красуня. Подивіться, який красивий захід сонця. Вечір. І подивіться, яка красива щука клюнула на тейл-спінер від Savage Gear. Щука під кіло. І клюнула на рівномірну проводку. П'ять обертів, пауза. Неспішних, але й неповільних. Середній темп. Чудова, чудова покльовка. Вже бачите, вже сонце майже сіло. І, незважаючи на те, що планував я все ж таки половити на, на воблери, але воблери сьогодні мовчали, тому поставив тейл-спінер. А тейл-спінер, як правило, завжди щось цікаве то й скаже. Красивий захід сонця. Чудово. Дуже красиво.
Є. Опа-па-па-па. А це... Ага. І це щучка. Не знаю, чи буде вам видно. Буде видно. Вже пізній-пізній вечір. Нічого вже не видно. От така малесенька на тейл-спінер. <laughs> Клас. Ще одна щучка на тейл-спінер клюнула. Це вже щось. Це вже щось, вже нічого не видно. Так. Що ж, моя сьогоднішня досить цікава, на мій погляд, вечірня риболовля добігла до свого кінця. Спочатку я планував все ж таки половити на воблери, і тому взяв з собою комплект воблерний, але пройшовся по своїм улюбленим місцям і побачив, що воблери сьогодні не працюють. Завжди з собою вожу мінімум два спінінги, два комплекти, і переставив на більш легкий, теж комплект, який підходить під воблери, але все ж таки е- краще я себе з ним почував в роботі з тейлспінерами. І що я вам хочу сказати? Тейлспінер сьогодні зробив повністю мою вечірню риболовлю. Можна було взяти лише його одного і, в принципі, більше нічого з собою не брати. Працював на рівномірній проводці, кидав під уріз трави, все по класиці, все як треба, але проводка, проводку треба підбирати. Спочатку я ловив рівномірною проводкою, потім почав робити паузи, класти на дно і п'ять в середньому темпі обертів катушкою і пауза. Змінював на більш повільні шість-сім обертів. І ця гра дуже подобалася, як сьогоднішній вечір показав, хижій рибі. Окунь клював з поверхні, щука клювала з середніх шарів, з дна. Немає такого секрету, немає такого рецепту, який підійшов би під, на кожен день. Треба шукати свій рецепт на кожній риболовлі. Експериментуйте, експериментуйте з приманками, з часом, з проводками. І не бійтесь, не бійтесь е, кардинально змінити свою риболовлю. Хай вона триває і дві години, і годину. Не ловиться на воблери, змінили і почали ловити на інші приманки. Що ж, на цьому я хочу вам сказати до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій DShFishing, ставте вподобайки, файники, лайки, пишіть коментарі. Зараз, зараз.
А, як там Микола казав? Нехай проблем, нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Я хотів би сказати, нехай тривоги та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. До нових зустрічей. Па-па. Вечір на дворі, ніч наступає.